Ти лежиш вночі та прокручуєш у голові всі можливі катастрофи, що можуть статися завтра, наступного тижня. Кожна дрібна проблема миттєво перетворюється в апокаліптичний сценарій з найгіршими наслідками для всього життя. Твій внутрішній голос постійно шепоче: а що, якщо все піде не так? А що, якщо станеться найстрашніше? Майбутнє здається мінним полем потенційних катастроф, які неможливо передбачити або контролювати повністю. Знайоме відчуття для мільйонів людей, які перетворили планування майбутнього на генерацію кошмарних сценаріїв щодня безперервно. За дослідженнями когнітивних психологів, близько сімдесят вісім відсотків тривожних людей схильні до катастрофізації. Це не просто песимізм, а справжнє когнітивне спотворення, яке руйнує здатність насолоджуватися теперішнім моментом. Шими гостро цю проблему відчувають люди з високою відповідальністю та схильністю до контролю всіх аспектів життя. Мозок намагається підготуватися до всіх можливих загроз через детальне програвання негативних сценаріїв в уяві. Медіа посилюють катастрофічне мислення через постійний фокус на проблемах, кризах, загрозах без демонстрації позитивних. Парадокс у тому, що спроби підготуватися до найгіршого часто створюють те, чого боїмося. А що, якби я розповів тобі, що реалістичний оптимізм ефективніший за песимістичну підготовленість? Що існують способи планувати майбутнє без генерації апокаліптичних сценаріїв та панічних атак від думок? Якщо готовий перепрограмувати свій мозок на конструктивне мислення, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо механізми катастрофізації та освоїмо техніки реалістичного планування майбутнього без тривоги та стресу. Давайте розберемося, чому наш мозок автоматично генерує найгірші можливі сценарії майбутнього замість реалістичного або позитивного прогнозування. Еволюційно песимістичне мислення допомагало виживанню через готовність до загроз та небезпек навколо постійно. Хто краще передбачав проблеми, той мав більше шансів уникнути їх та залишитися живим.
Коли ми думаємо про майбутнє, мозок автоматично сканує потенційні загрози та ризики для безпеки та добробуту. Тривожний мозок схильний переоцінювати ймовірність негативних подій та недооцінювати власну здатність з ними справлятися ефективно. Це створює спіраль катастрофічних думок. Одна проблема породжує уявлення про ланцюгову реакцію катастроф. Катастрофізація також підживлюється перфекціонізмом та бажанням контролювати все можливе в житті без винятків. Ми вважаємо, що якщо передбачимо всі проблеми, то зможемо їх уникнути або підготуватися ідеально. Але насправді детальне програвання кошмарів тільки посилює тривогу та знижує впевненість у власних силах. Здавалося б, логіка підказує, що підготовка до найгіршого сценарію має робити нас більш готовими та впевненими. Но виявляється, що надмірна катастрофізація паралізує здатність діяти конструктивно та насолоджуватися поточним моментом без постійної. Наш мозок витрачає енергію на уявні проблеми замість вирішення реальних завдань. А що, якби ти дізнався, що найуспішніші люди практикують оптимістичний реалізм замість песимістичної катастрофізації постійно? Різниця полягає в їхній здатності планувати конструктивно без зациклення на
негативних сценаріях та можливостях.
Ось простий мікрометод для зупинки катастрофічного мислення без втрати здорового планування та обережності в житті. Використовуй техніку реалістичної перспективи. Коли виникає катастрофічна думка, запитай себе про ймовірність події та власні. Це перериває автоматичний потік негативу та повертає фокус на конструктивні дії. І саме тут починається найцікавіше. Катастрофізацію можна перетворити на реалістичне планування та підготовку. А ти схильний уявляти найгірші сценарії майбутнього або втрачаєш сон через катастрофічні думки? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити поширеність цієї проблеми. Розповім тобі історію Олени, бухгалтерки з Дніпра, яка перетворила кожну дрібну проблему на глобальну катастрофу в уяві. Запізнення на роботу означало звільнення, безробіття, бідність, самотність у старості та повне життєве фіаско.
Кожен головний біль – це пухлина мозку. Кожна сварка з чоловіком – розлучення та руйнування сім'ї назавжди. Олена розповідала, що найстрашнішим було усвідомлення того, що вона не живе в реальності, а в постійному кошмарі. Більшість її катастрофічних прогнозів ніколи не збувалися, але це не зупиняло мозок генерувати нові. Вона втрачала можливість насолоджуватися гарними моментами через постійне очікування неминучої катастрофи в майбутньому. Переломний момент настав, коли Олена зрозуміла, що її підготовка до найгіршого насправді не готує до нічого корисного. Почала вести щоденник катастрофічних думок та їх реальних результатів через час. Виявила, що більше дев'яноста відсотків її страхів були безпідставними або сильно
перебільшеними порівняно з реальністю.
Найефективнішим виявилося розрізнення між корисним плануванням та деструктивною катастрофізацією через конкретні критерії оцінки думок. Олена навчилася запитувати себе, чи це реальна ймовірність? Чи можу я щось зробити? Чи допомагає ця думка? Якщо відповідь «ні», вона свідомо переключала увагу на конструктивні дії. Найважливішим виявилося розуміння, що майбутнє неможливо контролювати повністю, але можна розвивати впевненість у власній здатності справлятися. Олена почала фокусуватися на власних ресурсах та минулих успіхах замість уявних катастроф. Створила план дій для реальних ризиків без детального програвання кошмарних сценаріїв в уяві. Ого, результати були помітними вже через місяць практики нового способу мислення про майбутнє та можливості. Олена зменшила кількість катастрофічних думок на вісімдесят відсотків, покращила сон та настрій. З'явилася можливість планувати позитивні події замість постійної підготовки до проблем та нещасть. Найдивовижніше, що звільнення від катастрофізації дозволило їй бути більш ефективною в реальному вирішенні проблем. Вона перестала витрачати енергію на уявні кошмари і почала діяти конструктивно в справжніх ситуаціях. Сьогодні Олена каже, що реалістичний оптимізм – це суперсила в непередбачуваному світі навколо. Які техніки використовуєш ти для зупинки катастрофічних думок та збереження реалістичного мислення? Поділись своїми методами в коментарях. Це може стати порятунком для багатьох песимістів навколо.
І тоді все змінилося назавжди. З генератора кошмарів вона перетворилася на реалістичного оптиміста з конструктивним мисленням. Отже, ти знову ловиш себе на катастрофічній думці, але тепер маєш інструменти для її зупинки та перевірки. Кожен негативний сценарій – це можливість попрактикувати реалістичне мислення замість автоматичної паніки. Кожен день – це шанс будувати впевненість у власній здатності справлятися з викликами майбутнього. Подолання катастрофізації – це не наївний оптимізм, а розвиток збалансованого погляду на майбутнє без крайнощів. Коли ти навчаєшся відрізняти реальні ризики від уявних кошмарів, життя стає спокійнішим. Ти перестаєш жити в постійному очікуванні катастрофи і починаєш насолоджуватися теперішнім моментом без тривоги. Реалістичне планування дає тобі можливість підготуватися до справжніх викликів без втрати ментального здоров'я на уявні проблеми. Ти перестаєш витрачати енергію на безкінечні сценарії «а що якщо?» і починаєш фокусуватися на конструктивних діях. З'являється віра у власну здатність адаптуватися та справлятися з будь-якими реальними ситуаціями. Готовий почати практикувати реалістичне мислення замість катастрофізації вже сьогодні ввечері? Запиши одну катастрофічну думку та проаналізуй її ймовірність і корисність для планування. А тепер подумай про свої прогнози майбутнього. Може, час додати реалізму та оптимізму? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти механізми катастрофізації, обов'язково постав лайк та поділись з песимістами. Підпішись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з позитивного та реалістичного мислення. У коментарях розкажи, який твій найчастіший катастрофічний сценарій. Можливо, саме твоя відвертість допоможе іншим усвідомити
ірраціональність. Ми створюємо спільноту людей, які обирають конструктивне планування замість руйнівної катастрофізації майбутнього. Разом ми перепрограмуємо мозок на реалістичний оптимізм та повернемо віру в позитивні можливості життя.